По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю в ефірі «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. Ці видання чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Програма виходить по понеділках та четвергах в оновлений час. Шановні слухачі та слухачки, на цьому наголошую, ми анонсували оновлений час цієї програми. десята нуль дев'ять зараз, і отже, щопонеділка та щочетверга тепер програма «По факту», всі свіжі випуски слухайте саме о десятій одразу після випуску новин. І ми починаємо. Сьогодні з нами на прямому зв'язку журналіст даних, аналітик тексти орг крапка ю а Сергій Міхальков. Сергію, вітаю у прямому етері Громадського радіо.
Вітаю вас.
Отже, поки українці і українки готуються до Пасхи, все одно несеться паралельно з тим величезна кількість фейків, маніпуляцій, дезінформації, як завжди, від Російської Федерації. Чим цей тиждень особливо виділявся?
Е, ну, е, було знову дуже багато новин про перемоги російської армії. Це основний блок. Ми помічали новини, фейки про те, що Залужний знаходиться під ес бе у, тобто його затримали. Багато дуже писали про молдовську опозицію, там в Москві був з'їзд, про цензуру в США на фоні новин про обмеження роботи Тіктоку, та розносили цитати з інтерв'ю Дугіна Карлсону.
Ой, ну будемо розбиратись зараз, тем багато, з чого ж почати? Про перемоги росіян на фронті, мабуть, що в першу чергу хочеться поговорити. Я, звісно, перемоги росіян беру в лапки, але саме так вони пишуть в своїх соціальних мережах та в своїх різних телеграм-каналах і тих медіа, якими вони дуже пишаються, які взагалі вони вважають медіа, а насправді це пропагандистські рупори.
Так, насправді пропаганда отримала нове дихання за рахунок того, що на деяких локальних місцях є, на деяких місцях, точках лінії фронту є якісь тактичні успіхи, то пропаганда починає це розносити вже нібито російська армія ось-ось прорве захисну лінію зе ес у, що після того, як буде пролом, спецоперація, як вони називають війну, отримає новий імпульс, піде швидше, та Росія здобуде перемогу і реалізує всі свої цілі. Насправді, вони також використали допомогу від США, яку було схвалено владою США для України, і вони це використовують як ось тепер, після цього російській армії не можна відступати, і російська армія швидше піде для того, щоб не дати Україні отримати вчасно боєприпаси.
Ну, так, начебто до цього вони збирались відступати, а тепер тут вирішили не відступати. Ну, а от якщо говорити про наші офіційні джерела інформації, то багато військових аналітиків говорять про те, що росіяни дійсно посилили свій тиск, свої штурми і наступи та й обстріли от в цей період, і нас попереджають про те, що наступний місяць може бути нелегким на фронті, і обстріли теж можуть продовжуватися. Загалом от на Великдень посилили заходи безпеки, і про це нас теж попереджають не тільки в Києві, а й в інших містах України. Якось це комунікується зі сторони ворога?
Ну, як я сказав, в них, у них є кампанія інформаційна по тому, що російська армія нарощує темпи, в принципі.
Угу.
Вони, я не військовий експерт, тому не можу коментувати саме, яка ситуація на фронті, але те, що ми бачимо, наскільки з'являється в цьому році з'являється збільшення новин в російських ЗМІ про перемоги. Якщо ви пам'ятаєте, ми обговорювали в студії про те, що минулому року, минулого року в кінці вони майже не писали про хід бойових дій. А ось зараз саме з лютого вони почали писати про перемоги російської армії. Дійсно, українська армія поки що перейшла до формату оборони, і ми бачимо, що в Росії є нагнітання. Це заради точкових успіхів, це за те, що посилились обстріли. Зараз готується інформаційна кампанія про те, що на території Білгороду, Білгородської області формуються кулаки для наступу на Харків. Також інформація про те, що вони будуть наступати на, на Суми. Це, в принципі, йде саме, мені здається, це йде підготовка до того, щоб нормально пройшла інаугурація президента Путіна, яка запланована, якщо не помиляюсь, на сьоме травня. І, в принципі, щоб новини на фоні були ось з акцентом на перемогу.
Я нагадую, що ми говоримо у програмі «По факту» у прямому етері зараз десята година і чотирнадцять хвилин, і ви ж можете, шановні слухачі і слухачки, долучатися, ставити свої запитання. Я нагадую, що можете телефонувати нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три або й писати нам на Viber зі своїми питаннями і думками нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. І коли ви доєднуєтесь, для нас це дуже і дуже цінно. І на прямому зв'язку із нами журналіст даних, аналітик тексти орг крапка ю а Сергій Міхальков.
По факту.
Окрім теми військової і воєнних дій, щодо яких росіяни розповсюджують свої фейки, маніпуляції тощо, звісно, вони не залишають і тему, теми, які вони полюбили вже давно, наприклад, колишнього головнокомандувача не залишають у спокої. Залужний в клітці, так Сергій Міхальков написав, готуючись до цього етеру. А що ж там відбувається? Що знову їм не так?
Ми минулого тижня обговорювали фейк про те, що вони придумали, що ес бе у затримала Залужного і тримають його під вартою. Це продовжилось і цього тижня, тобто були такі новини, але ми знайшли також новину, це невеликі російські медіа розганяли про те, що Залужний та його найближче оточення, можливо, навіть вбиті зі сторони Зеленського. Тобто було розповсюджено саме і така новина. Як ми минулого року дуже багато обговорювали фейки про те, що які Росія продукувала, про те, що Залужний або поранений, або загиблий. І ось після того, навіть як Залужний був, ну, отримав відставку, після цього навіть пропаганда використовує цю персону екс-головнокомандувача для того, щоб дискредитувати українську владу. І ось, в принципі, зараз є дві такі фейкові новини, що Залужний затриманий ес бе у або Залужний знаходиться в клітці. Для цього, для чого це робиться? Це робиться для того, щоб продемонструвати, що нібито відбувається конфлікт між воєнними та політиками в Україні. І це бажання посіяти хаос про те, що українські військові відгорнуться від української влади, від керівництва зе ес у сьогоднішнього та почнуть якось діяти в антиукраїнському стилі, точніше антидержавному стилі.
Загалом от цікава така тенденція у російської пропаганди, чи метод всіх фейково вбивати. То вони, то у них Путін помер, то у них Буданов помер, тепер у них Залужний помер. Чого? Чому саме такий метод? І, і ну, дійсно, вже мало хто вірить в ці фейки, тому що вони ще й по колу розповсюджуються. Путін у них помирав не один раз, до речі, а тут тепер Залужний. А чого так? Що, що взагалі відбувається? Що це за метод такий? Як він працює?
Ну, в принципі, це е, шок новини. Е, пропаганда так е, Якщо є такі новини, вони швидше поширюються. Відповідно, дуже велика кількість людей, які бачать десь новину, вони її запам'ятовують, а потім вже, коли відбувається якесь спростування, то, звичайно, про це мало хто дізнається. Ну, з такими новинами, як смерть, а потім воскресіння Буданова чи Залужного, в принципі, це, звичайно, що вже буде докази, тому людина, яка спожила цю інформацію, вона потім повірить, що, точніше не повірить, а побачить, що це була неправдива, фейкова новина. Але є така ситуація, наприклад, телеграм-канали, які постійно розганяють такі схожі новини, вони пишуть так: Буданов вбитий, проходить час, Буданов дає інтерв'ю, вони говорять, ні, Буданов все ж таки живий, але у нас була інформація, що він був поранений російською зброєю, так, і зараз, після того, як відбулася там операція, він дає інтерв'ю. Або, якщо ми пам'ятаємо Киву, який постійно говорив, що Буданов – це е, діпфейк, що насправді Буда, Буданов е, мертвий, а всі ці інтерв'ю – це е, постанова. Ну і є люди, які вірять дійсно в таке, що Україна займається конспірологією, постановкою.
У нас є дзвінок від слухача, можемо послухати його запитання. Доброго ранку, як вас звати і звідки ви телефонуєте?
Доброго здоров'я, доброго ранку, Борисполь Володимир. У мене питання по Залужному слідуюче. Те, що ви оповіли, воно для мене, наприклад, це очікуване. І те, що Росія без подлянок не може існувати, то це очікувані факти. Але для мене досить неприємним є факт оприлюднення попереднього, і, на мою думку, спеціально е- зробленого провокацію проти Залужного зі сторони Офісу Президента, попереднього оприлюднення його призначення послом до Великобританії. В Офісі Президента не могли не знати, що такого робити не можна, тим паче з відносинах з Великобританією, де нема Конституції, але досить чітко виконуються традиції. І ця спецоперація показує всю цинічність Офісу Президента.
Дякуємо за вашу думку. А, ну, тут, ну, не знаю, це що, виходить, що начебто ми самі винні, що про нас фейки розповсюджують. А, Михайло, може у вас є думки з цього приводу, з приводу цього дзвінка?
А, в принципі, ну, мені важко насправді це коментувати, чому саме таке відбулося, чому відбулося призначення, чому відбулася взагалі відставка. Тут що важливо? Тут важливо, що після того, як був замінений головнокомандувач, не відбулося якихось великих протистоянь в самому українському суспільстві, в принципі, і про те, що прихильники Залужного проявили державницьку, в принципі, позицію. Новина була, новина була, сама подія пройшла тихо, в принципі, і дійсно Залужний, як людина, яка підпорядковується безпосередньо президенту, він прийняв це рішення. Тому йому лише повага за те, що ось так все сталося в тому плані, що без якихось конфліктних ситуацій.
Я так розхвилювалася, що назвала Сергія Михайлом. Перепрошую за це. Сергій Міхальков з нами на прямому зв'язку, журналіст даних, аналітик тексти точка орг точка ю а. Я нагадую, що ми говоримо наживо, і також ви можете долучатися нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, ставити свої запитання або писати їх на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Окрім цих фейків, які неслися останній тиждень, ще є різні маніпуляції щодо підкормки, підкормки молдавської опозиції. От щодо цього теж цікаво розібратися, звідки там ростуть ноги і що це за фейки і маніпуляції.
О, це була інформаційна кампанія, в принципі. Що тут цікавого? двадцять першого квітня в Москві відбувся з'їзд молдавських політиків. Це політики, які опозиційні до сьогоднішньої влади Молдови, Майї Санду, президента. І ці політики збираються в Москві для того, щоб оголосити про об'єднання і для того, щоб оголосити, що вони будуть висовувати на президентських виборах єдиного кандидата, який мусить боротися з європейською інтеграцією та відстоювати друж-, дружбу з Росією. Звичайно, на цьому з'їзді дуже багато розповідали про негатив європейських ліберальних нових цінностей, традицій, про те, що Молдова не може побудувати сильну свою незалежну країну без Росії, і е, говорили про те, що зараз Молдова окупована країнами Заходу. І ці тези, які йшли від опозиційних лідерів, вони, звичайно, широко розповсюджувалися в російських ЗМІ. Тут цікаво згадати саме, саме лідерів, так? Це, наприклад, Ілан Шор, це людина, яка заочно засуджена за корупцію в Молдові. Він втік до Москви. До цього йому Москва, до речі, забороняла в'їзд, але після того, як він почав активно критикувати Санду, то він оселився в Москві. Також там була президентка, голова Гагаузії, це Євгенія Гуцул. Вона повністю на утриманні Шора, і, в принципі, її, можливо, вона буде одним з головних кандидатів Санду, так, або політики, які за, ні, за нею стоять. Ось їхні заяви про те, що поганий Європейський Союз, про те, що Захід, США та Європа розпалюють війни, в тому числі війну в Україні, ці тези широко розходилися в російських медіа.
Ну і ми вже проанонсували нашуміле інтерв'ю Дугіна, якого вважають мозком Путіна, до речі. І саме ця людина закликає вбивати українців доволі активно. Він дав інтерв'ю Карлсону, і це журналіст, якого, ну, знову ж таки, можна так називати з натяжкою, як на мене, який вже робив доволі скандальні матеріали. З цього приводу теж понеслися соціальними мережами різні фейки і маніпуляції. Давайте, Сергію, теж про них поговоримо.
Ну так, Такер Карлсон, зараз він, в принципі, блогер, скоріше, а не журналіст.
Ну так.
Він повністю погрузився в російський мір <laughs> і бере дуже багато інтерв'ю. Нещодавно було опубліковано інтерв'ю його з Дугіним. В принципі, експерти, ну, нам невідомо, коли саме було зроблено це інтерв'ю. Наскільки я читав, то експерти говорять, що це було зроблено в один і той же час з Путіним. В цьому інтерв'ю там дуже мало було, майже не торкалося питань війни в Україні. Але це було двадцять хвилин розмов про традиційні цінності.
Ну, Дугін, він взагалі, він хто?
Якщо коротко, я...
Він російський ультраконсервативний філософ, так його титрують.
Так, так. Він, по суті, фашист. Насправді він фашист, він відстоює е, руський мір, він відстоює е, право російської нації, е, так, на панування е, в Росії. Це людина, яка прославилась дуже багато своїми скандальними заявами. Ну, наприклад, про те, що е, всі в Росії мусять носити е, сковородки, якщо не помиляюсь, це традиційне вбрання, так, традиційна сорочка. Або про те, що всі чоловіки мусять ходити з бородом, про те, що всі мусять молитися, бо він відстоює активно православ'я. Це людина, яка закликала ще до дві тисячі тринадцятому році, постійно говорила про те, що Україні не, не можна допустити для того, щоб Україна стала, підписала угоду про асоціацію з Європейським Союзом, треба її затягнути, можливо, навіть силою до Євразійського економічного союзу з Росією. І, і ось зараз у нього взяли інтерв'ю, де він розповідає про те, що російська держава – це держава-цивілізація. Нібито існує окрема російська, російський народ, це народ, це цивілізація. Про те, що Путін насправді за допомогою ядерної зброї захищає традиційні цінності. Про те, що Росія протистоїть лібералізму та прогресивним ідеям в тому плані, що раніше нібито існувала боротьба між трьома ідеологами: фашизм, комунізм та лібералізм. Лібералізм виграв в ході Другої світової війни, і після цього, після того, як у них не залишилося інших ворогів, вони почали боротися з сутністю людини. Саме після цього почали гендерна самоідентифікація і тому подібне, транс, трансгуманізація людини. І ось саме Путін захищає Росію та світ від цих негативів.
Ну, так, схоже на правду, <laughs> звісно, так і є. І що ж він там наговорив в інтерв'ю Тайлеру Карлсону?
Ну, не, він дуже багато говорив е, про релігію, в тому плані, що православ'я – це зараз, російське православ'я – це чиста, е, в принципі, релігія, так, а Захід відмовився завдяки реформації. Реформація, е, яка відбулася в Європі в шістнадцятому столітті, е, так, вона дозволила західним людям відмовитись від християнства, від спадщини Священної Римської імперії. Так, після цього люди в західних країнах почали відмовлятися від держави як такої, так, як інституції, і там запанувало громадянське суспільство, яке повністю руйнує всі традиції, всі канони.
Про Україну, значить, не згадували. Ну, це дивно і прям незвично, як на мене.
Ну, в принципі, ми ж бачили двадцять хвилин, так, і невідомо, що ще було записано. По-друге, якщо це інтерв'ю дійсно було зроблено в той же самий момент, коли і Путін, то про країну тоді багато Путін <laughs> говорив. Тому, мені здається, так як Карлсон, йому ось було не те, що цікаво, йому важливо було почути Дугіна. Чому? Дугін, він насправді дуже відомий на Заході. Не всі його сприймають як серйозного філософа, але ця людина відома. В багатьох поважних працях про нього пишуть як відвертий фашист, так ультраправий ідеолог, наступник Ільїна, так, це профашистського такого філософа російського в еміграції. І ось, оскільки Такер Карлсон він також відстоює традиційні цінності, і він розповсюджує ці всі ідеї, він розповсюджує дуже багато інтерв'ю з схожими е, політиками, які також сповідують традиційні цінності, то ось для нього це було, в принципі, важливо підкріпити і свої погляди, і свої слова таким ультраправим філософом, як Дугін.
Він, Такер Карлсон, американський блогер, і хоча поринув в руський мір, і загалом дуже важливо російській пропаганді мати якогось американця, який буде транслювати російські наративи за, для того, щоб розповсюджувати їх і на американську аудиторію, зокрема. Ну, ось така тактика. Ну і тему США теж не полишають росіяни, про цензуру в Сполучених Штатах теж говорили останній тиждень. У нас тут парочка хвилин лишається, але ми встигаємо проговорити ще й і ці наративи.
Так, це цікава історія. Чому російська пропаганда минулого тижня звинувачувала в США в тому, що США порушує норми свободи слова, порушує свою же конституцію, коли забороняє або обмежує діяльність Тіктоку. В чому суть питання? В березні так був презентований закон про обмеження роботи використання в США Тіктоку, а вже в квітні був ухвалений закон, так, підписаний Байденом, про те, що компанія, яка володіє Тіктоком, це китайська компанія. Тому вона мусить за деякий час, якщо не помиляюсь, дев'ять місяців, від, продати саме TikTok в США іншим людям. Чому це відбувається? Тому що TikTok сьогоднішню компанію звинувачують в тому, що вони передають дані до китайських спецслужб. Особисті дані американців там або європейців. Тому, звичайно, в США та й в Європі почалося таке обмеження. Після того, як був ухвалений законопроект про обмеження роботи TikTok, то російська пропаганда почала заявляти, що США бореться з свободою слова, такий в них лібералізм, ось такі вони насправді захисники, і протистояти Росії, де, по суті, TikTok він не заборонений, але компанія сама обмежила його використання після того, як Путін почав війну проти України в двадцять другому році. І після цього країна, де, тобто Росія, де заборонені більшість західних соцмереж, де вони мусять обов'язково маркуватися, що це визнана, ну, наприклад, Facebook, що це визнана в Росії організація, яка підтримує тероризм, так, терористична організація, пов'язана з тероризмом. І після цього російські пропагандисти починають заявляти, що в Росії всі обмеження відбуваються виключно по закону, а ось Захід обмежує соціальні мережі, в тому числі китайські соціальні мережі. Це е, така тактика відзеркалення, що насправді е, це не ми погані, це вони погані. Ось у нас все по закону, а в них по безпреділу.
От такі наративи розповсюджували росіяни останній тиждень. Я хочу нагадати, що по факту ми двічі на тиждень розказуємо вам, про що брешуть росіяни і яка брехня розповсюджується і несеться і нашим інформаційним простором, і інформаційним простором за кордоном, за допомогою наших ворогів, звісно. І хочу нагадати, що ми тепер будемо говорити у оновлений час. Це саме десята година після новин щопонеділка та щочетверга. За цей випуск розмови я дякую журналісту даних, аналітику тексти орг крапка ю а Сергій Міхальков був, був разом з нами, а попередні всі випуски можна знайти на нашому сайті громадське крапка радіо та на наших подкаст-платформах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Не перемикайте хвилю, слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.